Я вчора так яблучка й не порізала, бо світло дали в 22:30, то мені вже не захотілося нічого. То встала сьогодні, тільки розвиднилось і давай різати. Значить, дивіться, варю повидло, а може мармелад, і ще не знаю. Воно і те, і те дуже смачне і можна готувати таке. Яблука я порізала, почистила, помила, посушила, порізала маленькими кусочками і шкірочку не знімала. Тут у мене 2,5 кілограми. Висипаю в каструлю. Каструля з тройним дном. Думаю, підгорать не буде. Ну, ось якось так. Це в мене давно цей рецепт є. Я повидло варила. От. Єдине, що я буду змінювати, це я менше добавлю цукру. Тут треба кілограм цукру на 2,5 кілограма яблук. Ну, я грам 600-500 добавлю. Дивіться, серцевинки я окремо в каструльку склала чистенькі. І зараз залью водою 250 мл, поставлю на вогонь, прокип'ячу хвилин 5-10, виділиться пектин, і потім оцією водою залью яблука і буду варити. Цукор поки я не сиплю. Воно зменшиться у об'ємі, потім я добавлю цукор. Варити до готовності, ну, хвилин 50 десь, коли вже добавиться цукор. І спочатку зменшиться в об'ємі, я добавляю цукор, потім готую далі і дивлюся. Все, коли бачу, що вже можна додати цукор, добавила і варю далі. Так, до готовності. Потім я добавляю, хоч тут кислота є, я пів кофейної ложечки лимонної кислоти. Дивилася рецепти, які тепер рекомендують, то вони льють оцет. Я оцет сюди не лью, а просто додаю в кінці варки вже лимонну кислоту. В кінці варки, якщо тут багато жидкості. Не знаю, як на українській мові. Ну, води. То я їх проціжую через дуршлаг і потім тільки збиваю погружним блендером. Все. Ще раз проварила, ну, хвилин 5 прокип'ятила. І потім розкладаю по банках. Закатала, закрутила і поставила, щоб вичахали. От, воно виходить таке густе, і можна класти в пиріжечки, які мені не можна. Ой, ні печені, ні смажені, ніякі, а хочеться. От. Та й це ж не особливо от треба. А без цукру я якось не наважуся його зварити. Так, ну і якщо вже дуже хочеться, я, може, цей раз зроблю, можна розкласти на папір для випічки і розкласти, ну, пласт десь отакий виходить у мене. От. І на 2 години при температурі 100 градусів у духовку. І потім дивіться, якщо водички вже нема, можна її вистачить. Якщо є водичка, то ще на 2 годинки, як уже вичахне. Ну, оце такий рецепт. Трішки я його і змінила. В якому плані я просто зменшу цукор. І зараз я ставлю на вогонь оці серцевинки, потім заливаю і варю. І ще буде світло, мені треба встигнути попилисосить в кухні, перевдягнутись, бо я в халаті хожу, помити голову. Ну, і такий день. Так, хотіла ще сказати, зараз відключають світло, тому коли виходить відео, зараз уже плану немає. Коли вийде, тоді й буде, бо тут тобі є світло, тут тобі раз уже й немає, вже й відключили. Так що сидимо в пітьмі, але все буде добре. Так, прокип'ятила я 10 хвилин, мабуть, уже можна. Ну, можна це не робити, можна просто водичкою залити. Ну, так буде використано як згущувач. Зараз хочу трішки, може, вдасться тут. Так, у мене газ. Так, прикручу.
От. І тепер на вогонь. Так, потихеньку. За два рази можна трішки. Це я хочу трішки віджати. Отак. Є, трішки капає. Це вже так, знаєте, заморочки. Так, викинула. Ну, і тепер все, що тут залишилося. Яблучка пустять сок, я на тихенький вогонь. І хай варяться. Ну, там лишилось трішки. Вже не буду їх віджимати. Так, все. Можна додати цукру, а можна без цукру. Я навіть не знаю, як я буду зараз. Подивлюся. Я хочу зменшити цукор свого рецепту. Я раніше це робила, в мене була яблуня, вона літня. А це ж виходить зимні, кисло-солодкі такі. Ну, що вийде, побачимо. Пройшло 40 хвилин, як я поставила оце на газ. Ну, от половина усілося, але ще, бачите, оце ще не м'яке. Ну, мабуть, іще хвилин 20 хай кипить. Так, потім засиплю. Багато дуже юшки, бачите? Дуже багато. Потім стіжу і добавлю цукор. Ну, вже як проблендерю, щоб м'якенькі були ці частинки, стали вже пюре. Ну, а поки що хай кипить. Не знаю, може ще хвилин 40. Ну, це яблука ж не літні, а зимові, то вони якісь трішки не такі м'які. Мабуть, і хоч я маленькі кусочки різала, ну, хай кипить. Так, пройшло ще 25 хвилин, я думаю, вже, ну, м'якенькі стали кусочки. І зараз я стіжу оцю воду.
І по блендерю, я думаю, я встигаю. Через 15 хвилин виключать світло, то останні процедури буду без світла робити. Ой, закрилася. Я ж хочу трішки водичку оцю зцідити. Ну, її можна потім пить, хто бажає, бо я ж не п'ю таку воду. Ну, скільки можна. Ну, ще ж буде уварюватися, ще ж цукор добавлю. Це було без цукру. А можна зразу кидати цукор. Ну, ось скільки вийшло тут. Я скільки 250 лила, мабуть, тут так же і лишилося. Трішки тут є сік цей, це не вода, це сік. Ну, і зараз я це переблендерю і знову на вогонь. Все. Перетерла добре. Тепер добавлю цукор. Ой, зараз це помию все. Встигла. Ну, а духовка в мене включається і так, але хай ще воно тут вариться. Ну, як і говорила, я додала 600 грам всього сюди цукру, бо кілограм на 2,5 кілограми яблук це буде занадто. Яблучка солоденькі. Так, і тепер на тихенькому вогні хай уварюється. Фенді, що таке? Що тобі не так? Так, тихіше вогонь. Кришечкою закриваю. Поки ще світло не виключили. Ну, ось уже так уварилось. І на 5 хвилин я засипаю пів кофейної ложечки лимонної кислоти. Зараз перекипить, викладаю на пергамент для випічки і в духовку висушувати. Температура духовки 100 градусів. Ну, а вже скільки буду сушити, це ж не знаю.
На жаль, виключили світло, але я встигла погружним блендером все це зробити і прокип'ятити. І виклала вже на противень, ось так, розрівняла і відправляю в духовку зараз на 2 години. Потім роблю перерву, дивлюся, якщо іще водичка є, проступає, значить іще на 2 години. Ну, це воно таке, потім покажу готовий вже вигляд його. Нам дали світло і на кінець я побачила, що я тут зробила. Оце 4 години було, і дивіться, тут от іще волога, а тут уже суха. А Віка говорить, щоб отак відрізати половину, там, де сухо, а те потім поставити ще на 2 годинки.
Ну да, то сильно висохне.
Ага. Ну да, бо це буде зовсім сухе. І ось вона тут чуть-чуть попробувала, сказала, пастіла. Ну, оце так. Ну і яблучка не пропали. А моя онучка говорить, а ти могла без цукру оце все зробити? Кажу, ну слідуючий я зроблю без цукру.